Дорогі, сьогодні чуємо в Євангелії, як апостоли з Ісусом перепливають на інший бік озера і в один момент помічають, що не взяли з собою чогось дуже важливого, чогось, що потрібне їм навіть для прожиття, потрібне для життєдайності їхнього організму, і починають метушитися. З однієї сторони, ніби нормально, мають якийсь план, мають щось заплановано, і щось псує їхні плани, що щось йде не так. І чогось не вистачає дуже важливого. Зосереджуються на тому, що вони мають і що, чого їм не вистачає. Натомість цікаве зауваження робить їм Ісус. Хіба ви не пам'ятаєте, що я зробив? Хіба ви ще не зрозуміли? Цікавий є момент пам'ятати про Божу присутність в моєму житті, про Божу дію в моєму житті. Сам перед помітити її, помітити, коли Господь діяв і в який момент Він діяв в моєму житті. Колись, пам'ятаю, в семінарії був такий момент, це був Великий піст, потрібно було зробити декорацію. Я ще з одним семінаристом тоді пішли шукати якісь матеріали, щоб зробити хрести. Буквально вийшли на берег і знаходимо, знаходимо дерево, знаходимо березу, яка якраз відповідна для того, щоб нам зробити ці хрести. І той семінарист говорить: бач, як добре, ми не мусимо десь шукати, не мусимо десь ходити, як Господь дбає про це. Я в той момент собі думаю, то знайшли, то знайшли. Це випадковість собі. Могли піти десь зрізати, а тут й сталося так, що вона лежала собі. І в той момент я якось не помічав цього Божого провидіння. А вже зараз, будучи теж священником, нещодавно сталася така ситуація, провів я зустріч, і підходить до мене певна особа, просить про розмову. Я маю на поїзд встигнути, я маю так все розплановане мені, що я маю зараз йти на потяг. І якщо я зараз не піду, то шансів, що я на нього встигну, то мінімальні, немає тих шансів. Але думаю, ладно, вже підійшла, вже, вже ладно, вже, вже треба порозмовляти. Закінчилась розмова, і я розумів, що, що скоріше за все, що я не встигаю. Але кажу: Ісусе, якщо ти хочеш, щоб я там був, то я встигну. Знаєте, виходжу я, збираю речі, вже виходжу.
Доходжу до того місця, де я мав би чекати автобуса, і відразу приїжджає машина. І каже, що їде, їде на Хмельницький, туди, туди, куди мені потрібно. І замість того, щоб чекати пізніше десь на вокзалі ще, і добиратися до ЖД вокзала, ця машина завозить мене на ЖД вокзал, і там залишається буквально хвилин десять до потяга. Як він вміє попровадити, як вміє провести. Але важливо теж помічати ці моменти. Тоді наступне, важливо пам'ятати про ці моменти, що Господь діє в моєму житті. Бо якщо я забуваю про ці моменти, що Він все-таки діє, і Він тримає моє життя в своїй руці, то пізніше забуваю інший важливий момент, Він мене все-таки любить. І йому не все рівно на моє життя. Він піклується про мене. Якщо забуваю, що Він діє, забуваю про те, що любить. Учні сьогодні зосередилися на тому, чого вони не мають, забули про, про Божу дію. Цікаво говорить Сенека, що ми можемо, каже, зосередитися на тому, чого, я, чого не маємо, або, з іншої сторони, можемо подивитися на те, що я маю і що я з тим можу зробити. Що я маю на сьогодні? Зараз за декілька хвилин я буду мати цей хліб. Живий хліб, який приходить, щоб діяти в моєму житті. Хіба не пам'ятаєте, що я зробив? Ми даємо щось від себе, приходимо на цю святу месу, хочемо з ним зустрітися, а натомість отримуємо набагато більше, бо отримуємо Його самого, який прагне діяти в нашому житті і прагне жити в нас, і перемінювати нас на себе. Амінь.